Вітаю, друзі! За повідомленням видання BILD, нагадаю, це неофіційна інформація, російська армія увійшла в село Первомайське, що знаходиться в Покровському районі Донецької області. За даними ЗМІ, російські війська вже контролюють понад 40% населеного пункту. Як повідомляється, окупанти просуваються в селі зі сходу і вже здійснили захоплення значної частини території. Російські сили продовжують просуватися в Первомайському, контролюючи вже майже половину села, що раніше налічувало близько 2,5 тисяч мешканців. Але слід пам'ятати, що лінія фронту має властивість рухатись. Як зазначив речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій, фронт рухається в обидві боки. Він зауважив, що лінія бойового зіткнення вона нестабільна і рухається не лише в одному напрямку, як може здаватися деяким. Російські сили, за словами Лиховія, змінили тактику і в останні дні все частіше використовують бронетехніку, зокрема, залучають бронетехніку для штурму міста Авдіївка, де ситуація, до речі, залишається дуже динамічною. За останній час, а саме з жовтня 23-го року, російські війська активно атакують Авдіївку. За цей період ворог зазнав втрат в десятки тисяч військових та сотні одиниць бронетехніки. Як стверджують в оперативному командуванні Сил оборони України на Таврійському напрямку, бої в місті Авдіївка вже проходять на території міської забудови. Однак, за їхніми словами, ситуація в місті ще далека від «все пропало». А також, за останніми даними, російська армія почала використовувати термінали Starlink на фронті в Україні. Цю інформацію пізніше підтвердили у ГУР, оприлюднивши докази цього факту. За висновками аналітиків, російські війська отримують термінали Starlink через треті країни завдяки паралельному імпорту. ГУР підкреслив, що масштаб використання терміналів Starlink росіянами на фронті постійно зростає. Я вам нагадаю, що термінали Starlink дає можливість супутникового інтернету, забезпечуючи зв'язок військовим на фронті. У відповідь на такі повідомлення мільярдер, власник таких терміналів Ілон Маск заявив, що його компанія SpaceX не продавала термінали Starlink Росії або будь-яким іншим способом. Він назвав ці звинувачення помилковими, ну і заявив, що жоден Starlink не був проданий Росії прямим або опосередкованим методом. Але Маск, відповідаючи на питання щодо можливості деактивації терміналів, які були активовані в Росії, заявив, що супутники Starlink не будуть припиняти зв'язок в цій країні.
Раніше представник SpaceX також підтвердив, що не співпрацюють з урядом РФ або з їхніми збройними силами. В свою чергу в Кремлі теж спростовують використання систем Starlink на фронті в Україні. Речник прес-служби президента Росії Дмитро Пєсков заявляє, що Starlink ніяк не може бути офіційно використана жодним чином, оскільки ця система не має сертифіката в РФ. Таким чином він, звичайно, спростовує інформацію про те, що російські військові використовують термінали Starlink на фронті в Україні. Ну і на завершення. В Україні відкрили перший центр рекрутингу до ЗСУ. У Львові відкрили перший центр рекрутингу до Збройних сил України. У цьому центрі громадяни можуть отримати всю необхідну інформацію про вакансії в армії, а також зустрітися з представниками військових бригад і обрати бажану професію у Збройних силах. Планується, що подібні такі центри з'являться по всій Україні. Важливо зауважити, що центр рекрутингу не має жодного відношення до територіальних центрів комплектування, і рекрутери, які працюють там, не є військовослужбовцями. Їхнім головним завданням є надавати консультації та інформацію бажаючим, а не вручати повістки. У Міністерстві оборони пояснили, що рекрутери у центрі будуть проводити такі співбесіди з кандидатами, надавати інформацію про доступні вакансії, проводити тести щодо профорієнтації та консультувати. Після проходження кандидатури вони направлятимуть кандидатів до територіальних центрів комплектування з необхідним пакетом документів для подальшого оформлення, медичного огляду та військової підготовки. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись обов'язково. До зустрічі!